Діти – це щастя, і чим більше дітей, тим щастя більше, але в той же час більше шуму, гаму, ревнощів і навіть деколи доходить до бійок. Та що деколи? Як мама двох дівчаток, я скажу точно, з дівчатками не завжди легше, можливо, навіть і складніше. А тому дітей треба завжди якось займати, давати їм щось таке модне, класне, сучасне, динамічне. І так ще було б добре, якщо б вони себе зі сторони побачили і зрозуміли нас, батьків. І саме для цього наше видавництво видало таку круту серію «Сестри» французьких коміксів про взаємини між дітьми. І ви знаєте, там так багато щоденних класних історій про те, які трапляються між дітьми, що цей комікс буде цікавий не тільки для дівчаток, але й для хлопців, тому що їм також потрібно зрозуміти своїх сестричок, коліжанок, сусідок по парті. Отже, комікс «Сестри» з неперевершеним французьким гумором. Мушу вам сказати так, діти люблять читати, якщо це комікси. А ми матимемо трошки спокою і трошки часу для себе. Читаймо!